Кого ви ще вважаєте патріотами?
Ну, я просто скажу, що є люди дійсно з принципами офіцерськими, тому що коли операція «Вагнерівська» була зірвана вагнерівців, і ми почали приймати участь в тимчасовій слідчій комісії, яка була порушена, тут лише викликали офіцерів з ГУРа, да, то всі йшли туди і казали правду. А Буданов їх кликав і примушував брехати. Потім звільняв з посад, потім відправляв на передову, вимагав, що вони мають свою вину перед ним за те, що вони правду сказали, викупити кров'ю, загинути чи не загинути. Ось це інтерв'ю, будь ласка, подивіться інтерв'ю Жолобецького Олександра, це мій заступник в ГУРі, з яким ми планували операцію вагнерівців. Подивіться інтерв'ю Бурбина разом зі мною на Шустері, подивіться інтерв'ю Юри Семенюка, подивіться інших людей, які є в Службі безпеки України. Не ті, хто сьогодні, як той самий Шило, може за 2 дня зібрати 30 мільйонів доларів, гривень і покласти за себе заставу. А є звичайні офіцери, які дійсно роблять свою роботу, на відміну від інших. І тому оце ми є і одна спільнота, яка професійно розуміється на своїй роботі, так як ви на своїй, а є протилежна сила, яка формує інші наративи зовсім. Розповідає, що все добре, все хорошо, що все це була помилка, що ніякої зрадників немає у нас в державі, але давайте вернемося в історію, в 21 рік, в 20-й, і все стане на свої місця. Як це відбувається?
Ви з цими людьми, яких ви перелічили, ви з ними зараз спілкуєтеся? Василь Бурба, наприклад.
Так, так. Ну, саме тому ми зберігаємо впевненість в тому, що ми переможемо.
А що для вас буде перемога?
Як мінімум, правда. Правда, яку сприймуть люди і зроблять правильні висновки з цього. Це для нас, для співробітників розвідки і от таких речей, це для нас велика перемога. Тому що ми дійсно програємо сьогодні не завдяки тому, що ми виграємо за рахунок того, що у нас є такі хлопці, які тримають передову сьогодні, але програємо за рахунок того, що російські спецслужби нас переграють. Саме на нашій території. Саме тому це все почалося. Війна почалася, корупція сьогодні. А тепер візьміть, проведіть аналогію. Оці записи Дмитра Штанька, який записував Дениса, і сьогодні записи Шурми. Це ж не те ж саме, це не наслідок тих перших записів, це ж саме наслідок.
Записи Шурми – це що?
Ну, Шурми, по-перше, по-друге, цього Міндіча. Ну, просто це символ, я маю на увазі. Символ повальної корупції в нашій державі. А вона зародилася тоді, ось, що в 19-му році, коли Штанько слухав Дениса Єрмака, який пропонував за 10 тисяч доларів призначати на посади. І вони казали, що це їхня політика. І ось Андрій Єрмак виконував це завдання з самого початку. І от професійно виконував, збирав людей, які готові платити. Це свідомо чи несвідомо, але я вважаю, що це іменно ця людина, агент впливу від Росії в Україні, який створив весь цей хаос, який сьогодні в нас існує.
Давайте так, якщо ви продовжите притримуватися цієї теорії, і вони є агентами впливу, то яка їхня мета?
Станом на момент 21-го року у них була мета здати просто Україну, продати її. Передати в руки росіян, тобто створити те, що не просто зрадити, що вони зайшли сюди військами, вони хотіли поміняти політичне керівництво в країні, Поставити проросійського президента, який буде повністю виконувати всі вказівки замість президента Зеленського, який не міг на той момент нічого зробити.
Замість президента Зеленського?
Згадайте, що він обіцяв. Спочатку він обіцяв пустити воду в Крим. Потім він обіцяв провести референдум на Донеччині і Луганщині. Потім він там ще щось обіцяв, вже не пам'ятаю, що. Але в нього це не виходило. Тобто, тому що він приїжджав, формула Штайнмаєра, розведення військ, всі ці речі. Він приїжджав у Київ після цих всіх обіцянок. Тут виходили під офіс президента люди, і він змінював свою позицію. Тому для Путіна це було, він не виконав ті моменти, які він зобов'язаний був виконати до 21-го року. І тому почалася війна. Але війну вони розраховували, як казали, за 3 дні. Правильно? Тобто Зеленський з Єрмаком зробили все з їхньою агентурою в розвідці, щоб всі думали, що війни не буде. Військові інформації не мали про те, що буде війна. Тому вони не готувалися до війни. В примусовому порядку їм вимагали від них перевести всі сили і засоби на схід туди. І тут вони планували просто змінити політичне керівництво тут, в Києві, і далі вже жорстко йти в напрямку Росії. Тому що Зеленський не виправдав їхніх зусиль. Зараз зрозуміло, що ось є такий хаос, який вони вже, скажімо, підпорядковують свою нову поведінку під ті реальні обставини, які сьогодні існують. Тобто,
Невже ви думаєте, що у президента Зеленського, і якби в нього було бажання, я думаю, йому би допомогли в цьому західні розвідки, що у президента Зеленського немає інструментів виявити, є в нього в близькому оточенні російські агенти чи немає? Я до того, чи не думаєте ви час від часу, що вся ця ваша теорія, вона конспірологічна?
дивіться, по-перше, от весь цей час, що я потратив з вами на розмову, я намагався подавати вам факти, які ви можете відкрито перевірити. Тобто це не теорія, це факти, викладені в якусь цепочку подій, правильно? З якимось логічним висновком.
Ну, деякі факти ви спираєтесь на якісь свої джерела, так, на свій досвід.
Наприклад, давайте, наприклад.
Ну, ви кажете, там, Литвиненко, російський агент, вчився в школі КДБ, вчився, ну, але багато хто вчився в школі КДБ.
Так. Вчився. Вчився, це факт? Добре. Ну все, це факт. Вчився. У нас є закон про люстрацію, ця людина не мала права бути на посаді. Далі я говорю, на чиї слова посилався президент Зеленський, коли казав, що війни не буде, всі давайте вдома спіть тихенько, все буде добре. На чиї слова? На слова Литвиненка. Мені особисто Литвиненко сказав, що він на РНБО не писав жодного документу, в якому попереджав, що буде війна. Він писав протилежні документи.
Це він вам казав?
Так.
Угу.
Це факти. Це не конспірологічна теорія. Тому я ще раз повертаюсь, давайте, якщо ви... Ну,
І це означає, що вони агенти.
це означає, що ці люди діють проти інтересів України.
Угу.
Якщо охоронець чи керівник розвідки, який допустив війну несподівано, це ну, не знаю, саботажник, але ж в мене є інформація, і я вам можу дати людей, які вам підтвердять це, що вони йому писали 30 документів перед війною, що буде війна, звідки буде, якими силами, це все є.
Це розвідники.
Так, це керівники управлінь, департаментів, відділів. Це свідки, майбутні свідки в кримінальному провадженні проти нього. Людина, яка не виконує свої обов'язки, а не просто не виконує, він робить службовий підлог для того, щоб приховати факт війни. Тому це не конспірологія. Давайте знову таки, якщо вам потрібно, я повторюсь в якихось питаннях, щоб ви не сумнівалися в моїх речах.
Яку ви роль в цьому всьому визначаєте для президента Зеленського?
Не хочу, я не можу його звинувачувати ні в чому. Однак кожен має для себе його роль визначити. Або це просто недолугий керівник, який грає роль президента і не розуміє своєї всієї відповідальності. Він не хоче брати на себе відповідальність за свої дії і вважає, що воно само собою розрулиться. От ми бачимо сьогодні це на мобілізації, на позиції на фронті, на оцих інвестуваннях в Firepoint, усі всякі бізнес-структури, які пов'язані з ними, і в результаті зброї немає у нас на фронті. Тобто з цією корупцією повальною. Оце все. Цю людина просто не розуміє, яка відповідальність на ньому лежить. Це як мінімум те, що я можу на нього сьогодні покласти. Його роль. Але був Оман. Це теж факт. В цьому ж треба розібратися. От я ж голословно нічого не кажу. Просто так.
Поїздка в Оман?
Так. З Єрмаком і Патрушевим.
Це інформація, це журналістське розслідування.
Так.
І зустріч Патрушева і української влади в Омані ні російська сторона, ні українська сторона офіційно не підтверджували.
Тому я на неї не посилаюсь, але я говорю, що це факт для мене.
Для вас це факт.
Так. І я підтверджую, що це факт, і про це говорив моїй людині, про це говорив Машовець.
Роман Машовець.
Підтверджу. Роман Машовець і казав, що навіть не питайте, що там було, тому що там був просто кінець світу. Тобто прийде час, коли він про це розповість.